Індія починається з того, що сняться сни про виправу на схід. І вони сюжетні, вони наче фільм, по якому блукаєш героєм з ухом. Просто чуєш сурму, або гонг, або дзвін води, або голос, який шепоче: «Устань і йди». Але ти не певен, серцем почув чи вухом. Індія – це не зовсім півострів, це материк, що межує з нічим. Ані атлас, ані словник не враховує факту, що світ оповитий Нілом, що зірки на небі – це тільки одна з вистав у театрі Бога, а отже час не настав. Площину нам легше вважати кулею, тілом. Ми вважаємо кулею те, що пласке, мов корж, але ти, відчувши різке і наказове марш, добуваєш меча і рушаєш на схід, аби вмерти. І лаштуєш загін веселих і злих зарізяк, і вони в поході співають приблизно так, як ангели на небі нічні херувимські концерти. Площина – це пустелі і царства, хребти і міста, над якими лише атмосферна густа висота всім ворожих небес, і яка з них розрада чи манна, тільки втративши коней і друзів, увесь обоз, з виноградною впертістю кручених, диких лоз ти проб'єшся туди, де доречне слово Рахманна. Марко Поло казав неправду, коли запевняв, ніби мули, воли, осли над проваллям пітьми у шматках імли перевели його далі на схід, до Китаю.
Шлях його, безперечно, це блуд петлі. Марко Поло, напевно, спав у сідлі, адже далі на схід немає землі, адже Індія – це межа, це те, що з краю. Про який там схід можна казати, якщо над тобою велике і німе ніщо, і воно не любить нас, не знати за що. Як здається нам, бо насправді воно ніяке. Просто тут зупинка для прощ і пущ, тут останній камінь і дощ, і кущ, а тому гординю в собі розплющ, ця стіна не з тих, які беруть за різяки. Ця стіна – це примара така, об яку розсипається Азія з її масивом піску, розбиваються валки всі в її тупику, а над ними вже інший вимір, там Бог, світила. Але ти приблуда, і доля твоя така – мандрувати на схід, поки тече ріка, поки маєш надію, що з тупика можна все-таки вийти ціною дурного тіла. Увійшовши в хащі, де повно птиць, уяви, природа – майстерня Бога, по якій блукає твоя знемога. Все, що можеш ти, це упасти ниць. Невблаганна зелень зійшла, як мор, як потоп, як піна слизька на дотик. Ці рослини горді, вони наркотик, ці рослини схожі на хор потвор. Але що там зелень? Вона лиш тло для рептилів, демонів. Я вбираю це гниття, цю розкіш, прообраз раю, де не все збулось і повсюди зло. Ти, що маєш меч, а до нього дух у спасеннім тілі, рубай, мов Юрій, розпанахуй гемонів, гарпій, фурій, розтинай пітонів, немов ропух. Бо якщо отут збожеволів Бог, І вінцем усьому цей бестіарій, де яріє регіт чертячих арій. Ти повинен цим падлом встелити мох, ти повинен вийти з хащів, поки над тобою пані ясна прибуде. Ти, що світло маєш в очах приблуди, мусиш вийти на срібло. І навпаки. Звичайно, що ріка тяжіє тільки вниз, повільна і в'язка, немов рослинний слиз, коли твоя рука багром тримає спис. І дивишся в ріку і бачиш не рибин, не мушлі на піску, що світяться з глибин, не лілію тяжку і ясну, мов ясмин, а бачиш, мов у сні, своє лице в ріці, самотність у човні з жердиною в руці, своє лице в ріці і рану на щоці. На берегах цих вод живе химерний люд, покручений народ обжив рівнину тут, ти зажадав і от поглянь на цих паскуд. В них тисячі принад, в них копиться, мов у кіз, кохання через зад, а їжа через ніс. У них немає над, у них темніє ліс, в них черева, мов льох, а їхня кров узвар, в них дух, як мова, всох, а мова, як в татар, в них шестирукий бог і довгорукий цар. Хто розв'язав цей міх і випустив на світ з нічев'я, мов на сміх, цих власників копит? Хто дав їм для утіх бажання бути під? Повсюдна присутність у хащах тритонів, драконів, грифонів, піфонів і те, як шаліють коти, обернуті в духів, появи комет і циклонів, ознаки, що дихає пекло десь поруч. І ти знаходиш цей отвір, вступаєш і входиш у сморід і морок, і йдеш над вогнем, і хитаються ветхі мости. І хто його знає, що ще, і хребти, і хвости, хрести себе знай ненастанно, 140 по 40 разів, ця виправа для тебе воєнна, за поле плаща і за піхви меча хапає геєнна, і чуєш плати.
Ей, ви там, на небі, поглухли? Святі з висоти втручаються рідко в перебіг подій, але вчасно. Ангели женуть, як воскреслі пілоти, по три, а то й по п'ять, і по сім, і цвітуть непогасно мечі в них, і крила, і тебе визволяють з діри, і сад задля тебе розгорнуто вздовж вертикалі, дерева все вищі, птахови все ближчі, й дари щоразу солодші, вагоміші – це прапори, тимпани, тюльпани і так далі, і книги в перкалі, і кисень, і мед, і так далі, і ти над земною поверхнею, піднятий все-таки над площиною. І вже не вернешся, хоч крила зітри, хоч згори тобі залишається рівно світити згори.